Як бачать вищі сили твого, твоє кохання на даний момент? Що тобі треба знати про своє кохання? Який коханий, милий партнер тобі підходить? Вибирай зараз карту першу або другу. Перша карта, друга. Той, хто в нас вибрав другу карту, тут в нас а, Змієвиця. І тут означає, що тобі підходить людина, ну, така креативна, запальна, смілива, чесна, в якійсь мірі заземлена, але особливі її риси – це чесність, креативність, творчість, сміливість. Цей партнер тобі підходить і в сексуальному плані, тому що він тебе щось, якусь частинку для тебе додасть, щоб ти вийшла в рівновагу. Тобі зараз якраз такої пристрасті, ну, можна сказати, принесе в твою, твоє життя пристрасть. І тобі зараз якраз не вистачає цієї пристрасті, чесності, сміливості. Треба оце все пережити для своєї цілісності. Зверни увагу на такого чоловіка. До речі, він може бути молодший за тебе запросто. Друга карта тут е, перуниця, тобто тут якийсь у нас чоловік логічний, стриманий, може бути холодний, розсудливий. І тобі треба з ним прожити, можна сказати, щоб він тобі показав, як відмерли би твої старі програми. Ну, от реально відмерли би старі програми для того, щоб тобі треба відкрити якийсь навіть містичний дар в собі. От тут шаманка вийшла, а, якусь таємну. Ну, тобто, розумієш, це такий холодний чоловік, але він тобі потрібен так, для того, щоб відкрити карта сили свою силу.